Цієї ночі він вперше захотів спробувати лягти раніше, хоча б о десятій. Він завжди лягав не раніше, як опівночі, і ще про щось думав. Проте, коли і він, і його дівчинка почали спотикатися на асфальті, зрозумів, що так не можна більше. Він боявся. Так, дуже. Не критики, не осуду, навіть не жалю. Власних кошмарів. Тієї кімнати, яку він тримав під замком, і де були всі страхи. Крики, осуд, непорозуміння з мамою і татом, їх страх за нього, в якому він завжди винив себе. Він тримав лампу вімкненою до другої, до третьої години ночі, до того часу, коли мозок вимикає всі спогади і будь-які спроби хоч щось вирішити, і просто відключається. Так було безпечніше і найголовніше, це не змушувало зізнатися собі. Він боявся. Тіни на стінах, скрипів, раптового світла за вікном. Його доросла раціо казала багато чого з цього приводу, але вночі говорив саме хлопчик під його серцем, і було неможливо не слухати. Першу ніч він заснув майже відразу, як торкнувся головою подушки. Нарешті відпочинок, коли можна ні про що не думати. Зранку встав зі світанком, бо тіло не звикло спати довго. Наступна ніч була складнішою. Згадалася смерть тата, тітки, Івана, Лазаря, тих, кого він любив. Нечесно. Вони не були старими, чому так рано? Наче листочки, що падали з дерева ще зеленими, лишаючи його беззахисним. Він тихо заплакав, повернувся на бік, наче сховавшись від себе, і просто згадав мамину колискову. Від неї й задрімав. Але третьої ночі було найважче. Згадалося те, чого він не дозволяв собі згадувати. Прорвало дамбу. Він хотів ніжності, тепла, обіймів. І не через слабкість, як вважали прихильники стоїцизму, просто тому, що він живий. Хотілося справедливості, нарешті відчути, що любов, яку він дарував, зробила світ кращим, а не просто зникла.
Він сів на ліжку, сховав обличчя в долонях і заплакав. Тихо, щоб не будити нікого. Тат, якщо ми створені не для любові, то для чого ж тоді? Прошепотів він з глибини відчаю людини, що досі вірить у красу, навіть перед лицем знищення. Раптом двері тихенько рипнули. Він здригнувся і сьорбнув носом, про всяк випадок витерши очі, але скоро впізнав. Це була сеструня. Вона несміливо зайшла. Її права ніжка трошки тремтіла, і він здогадався. Вона чула, як він плакав. Брат відгорнув ковдру, аби вона сіла, і сестра одразу обняла його. Думав, просто трішки поспатимось, схлипнув він, обіймаючи її. Вони наздогнали мене. Всі ці спогади, і, схоже, я не такий сміливий, як сподівався. На жаль. Вона пригорнулась до нього. Ти не один, пам'ятаєш, у тебе є я, прошепотіла вона, і його плечі затремтіли. В цю мить було так страшно. Вона обняла його і притислась міцніше. Я теж буду поруч, обіцяю. Плакав брат, наче соромлячись того, що йому було боляче. Просто будь, братіш, прошепотіла веселка і сама заплакала. Це все, що мені треба, щоб ти просто був. Обіцяю. Він цьомнув її маківку і хитався з нею, як завжди, коли намагався заспокоїти їх обох. Серце перестало калатати, він ліг назад і скоро задрімав, поклавши долоні на її плече. Сестра лягла поруч, і перед сном брат вкрив її, аби не змерзла. І в цьому було все, що не скаже жодними словами. Любов.